Миру Божого всім, хай вас Бог береже там, де ви є. Головна новина сьогодення – це те, що можлива ядерна війна в найближчі 5-10 років, яка знищить людство. Ще більше число жертв буде, ніж у Другій світовій війні. І все, що говорили люди Божі на протязі 2,5 тисяч років, воно збувається у нас на очах. Ядерні країни, які мають ядерну зброю, і країни, які не мають ядерної зброї, з'єднуються для того, щоб була консолідація держав. І все це відбувається так, як говорив пророк Даніїл у своїй книзі про вавилонського ідола, що глина і залізо – це пальці вавилонського ідола. І це кінець часів. Ми бачимо, що все, що говорили люди Божі, і це єдина частинка того, що вони говорили, все те і збувається. Це те, що говорила Біблія. І це лише маленька частинка книги, яку весь час знищували, книгу, яку весь час переслідували, палили і забороняли вивчати. А ми бачимо, що Біблія – то істина, і тому її потрібно вивчати, її потрібно досліджувати, бо це Слово Боже. Я запрошую вас вивчати Слово Боже, досліджувати Слово Боже для того, щоб мати порятунок і мати захист, бо Ісус Христос прийшов на нашу грішну землю і протягує зараз кожному руку допомоги, щоб дійсно спасти ваші душі і мою душу. Тож не зволікайте, напишіть мені.